Відбувся перший півфінал шістдесят дев'ятого пісенного конкурсу Євробачення у швейцарському місті Базель. Визначено першу десятку фіналістів. Як відомо, Україна також потрапила до числа фіналістів саме е, вчора. Букмекери відгадали вісім з десяти фіналістів першого півфіналу. До фіналу пройшли Норвегія, Албанія, Швеція, Ісландія, Нідерланди, Польща, Сан-Марино, Естонія, Португалія, ну і Україна. Фінал пісенного конкурсу заплановано на сімнадцяте травня у Базелі. На сцені знову з'явиться гурт «Циферблат» із піснею «Bird of Pray». І ми запросили про детальніше про пісенний конкурс поговорити Андрія Чоплака, власника медіа українського фан-ком'юніті про Євробачення в Україні «Єврофани». Вітаємо вас у нашому етері.
Так, вітаю вас теж. Теж вітаю. <chuckles>
Тож, пані Андрію, чи знаходитеся ви в Україні наразі?
Так, в Україні.
Тоді ви, як і ми, мали змогу вчора спостерігати перший півфінал.
Так, так, всі переживали за наш гурт.
Ну і наші, звісно, дали той результат, на який очікувала Україна. Ми пройшли, наш гурт пройшов у фінал. Давайте розпочнемо з того, наскільки взагалі важливо чи не важливо зараз участь України у Євробаченні. Давайте розпочнемо саме з необхідності. В чому вона полягає?
А, ну, по-перше, це ще один майданчик, щоб нагадати про те, що а, а, взагалі Україна, а, це не тільки про війну, Україна – це і про творчість, це про нові імена в музиці. І ми підіймаємо а, свою музику а, на новий міжнародний рівень, цим самим виступаючи на конкурсі, показуючи своїх артистів. На Євробаченні ми говоримо про, а, про війну, ми не мовчимо про це, ми прямо говоримо, що у нас в Україні йде повномасштабна війна, і сам артист, а для нього це дуже крутий шанс голосно заявити про те, що він існує, його почнуть активно слухати за кордоном, а для країни нагадати, що ну, ми нікуди не зникли, ми досі тут, у нас досі триває війна, ми тримаємось, ми живемо далі, і що ми продовжуємо нашу культуру а, проносити далі голосом, піснею. А, тому ми вирішили просто не сидіти вдома, як роблять деякі країни, коли у них настають кризи, і вирішили на весь світ говорити про те, що у нас болить і що ми досі живемо.
Ем, знаєте, я хотіла вас, пане Андрію, спитати от про що. Четвертий рік повномасштабної вже тільки війни в країні. І четвертий рік Україна так чи інакше приймає участь у Євробаченні. І е, питання постає у тому, чи є е, за ті, за ці чотири роки аналітика, принаймні розуміння е, доцільності використання коштів для того, щоб цього артиста підготувати, провести внутрішній конкурс в Україні, потім відправити на Євробачення. Це все коштує доволі великих грошей. І чи на часі це використання грошей саме в такому вигляді? І е, чому я питаю? Тому що е, європейці, наскільки для них цей конкурс важливий, так, як е, наскільки він є трендовим саме в Україні. Тобто, чи є сенс використовувати гроші в тому конкурсі, якщо європейці не вважають його е, настільки хітовим, як це є тут у нас?
А, ні, ну дивіться, по-перше, в Європі це дуже популярний конкурс, хоча там і є конкуренти, так само як в Італії, наприклад, є конкурс Сан-Марино, якраз де вибирається а, а, сам переможець, переможець їде на Євробачення з того фестивалю, він на рівні з Євробаченням по популярності в Європі. А, але Євробачення популярні по всьому світу, його дивляться в Америці, бере участь Австралія, дивляться навіть в Новій Зеландії, по всьому світу дивляться цей конкурс, він популярний, але просто у нас в Україні до нього ставляться аж занадто серйозно. Тому що якщо артист виступить погано або займе там низьке місце, а для нас низьке місце – це буквально за десяткою у фіналі, а для когось навіть в фінал потрапити для країни – це вже свято. А у нас вважається, ну, якщо ти за десяткою, ну, то ти вже, ну, артист такий собі. Але це не, це насправді не так. Потрапити в фінал і зайняти там просто любе місце – це вже, ну, досягнення для артиста, для країни. А якщо до доцільності витрачання коштів повернутися, то дивіться, в тому році, наприклад, Альона, Альона та Джері Хейл нас представляла. В цьому році також Циферблат, вони а, разом з а, а, різними, а, а, різними а, людьми організовують а, банки, щоб збирати на кошти на З С У. Того року вони, а, Альона Альона, зібрали навіть більше, ніж було витрачено на сам нацвідбір проведення. І цього року хочеться, хоче гурт «Циферблат» зібрати стільки же. І про це пишуть і медіа, самі відомі медіа про Євробачення в у світі. А це не замовчують, а ці донати просять зі всього світу, щоб кидали, щоб допомагали Україні. Тобто ми оголо-, ми розголошуємо те, що ми йдемо на Євробачення не для того, щоб просто поспівати якусь попсову пісеньку, зайняти якесь місце. Ми йдемо з місією для того, щоб а, показати що нам потрібна підтримка, ми хочемо підтримки і дякуємо вам за підтримку. Тож я не бачу тут проблем, тому що навіть я пам'ятаю, от цього року був Хаят на нацвідборі, того року він написав у себе в історії, що краще було вибрати учасника з закритим відбором. А цього року він уже сам пішов на відбір, хоча був проти буквально того року. І він це пояснив тим, що у нього просто появилась потрібна пісня, і він пішов на нацвідбір. І, звісно, можна було би вибрати Джері Хейл Альону закритим відбором, але у нас такий, е, вибачаюся, народ, е, суспільство, що він все хоче знати прозоро і вибирати сам. Якщо б це вибрали закритим відбором якісь пару людей, то це би викликало дуже багато питань.
Пане Андрію, давайте поговоримо більш детально тепер про пісню. Ви просто посміхаюся, сиджу, тому що ви дуже влучно сказали про те, що українці – це той народ, який має приймати участь у всьому безпосередньо. Це або так, або ніяк. Можливо, через це. І, знаєте, дуже багато хейту внутрішнього зараз в Україні є. Щодо позиції, щодо допомоги, щодо донатів, постійні, постійні якісь там, знаєте, великі і невеликі проблеми є. Але коли е, мова заходить за якийсь вибір без присутності України, то це вже все, це неможливо взагалі. Весь народ гуртується для того, щоб мати єдину позицію. І цим ми сильні. Тож давайте поговоримо тепер про те, що несе ось ця пісня, яку Циферблат е, виконує на пісенному конкурсі, про що вона, яку місію несе, чим хоче і може запам'ятатися саме вже слухачеві і європейському, і американському. Ми зараз з вами говорили про те, що і американці дивляться. Ну і, звісно, для України, якою буде, яким буде цей виступ саме для українців?
А, ну, по-перше, по словам самого гурту, це пісня про біль розлуки під час повномасштабного вторгнення в Україну між людьми. А, тому що головна персона у цій пісні – це молитовний птах, це посланець надії, що намагається донести звістку крізь відстань і небезпеку, яка у нас зараз є. А це а, про, м, а, про молитву на сцені за Україну, за людей, які зараз знаходяться за кордоном, за українців. А, це, за їхніми словами, це означає саме ось це. Але дехто бачить ці пісні а, Тому бачать пісні, що це не ніби хижий птах, тому що дуже пісня Bird of Pray, там одна буква різниця, і багато хто читає, що це хижий птах і не розуміє сенс цієї пісні. І якщо вже глибше податися, то, звісно, там дуже великі сенси закладені. Там, якщо розібратися в тексті, то там можна дуже е, такі е, цікаві фрази виловити. А, наприклад, що я зараз не згадаю прям на слово, яка сама фраза, але там говорить саме про переселенців за кордоном, що ви обов'язково повернетеся на свою рідну землю і все буде у вас добре. Саме цю пісню вони зараз несуть у Європу і співають там.
Пане Андрію, давайте поговоримо про шанси на виграш. Ви сказали про те, що український народ дуже вибагливий щодо результатів саме співаків на Євровіжн. Але, ну слухайте, не будемо заперечувати і той факт, що через ось цю вибагливість підготовка саме українських співаків до цього пісенного конкурсу ну надзвичайно висока. І через це саме декілька разів вже Україна вигравала пісенний конкурс Євробачення. Тож давайте поговоримо про саме підготовку, наскільки вона була якісною цьогоріч і які шанси на перемогу у цьому році України.
А, ну, дивіться, підготовка, як завжди, була у нас дуже насичена і дуже довга. А, підбиралися спеціальні і стилісти, дизайнери, постановщики. Кожного року вони різні. Того року була Таня Муїньо, цього року а, Коростельова вона ставила номер. І це нов, нов, но, новачка на конкурсі самому, вона ще не ставила на Євробаченні. І ми можемо побачити її творчий погляд на цю пісню, який сподобався нашим представникам. І сподобався багато публіці також за кордоном, тому що дуже схвальні відгуки після виступу вчорашнього. А якщо повертатися саме, от ви задавали питання м,
Про що саме?
про те, ну, ви не задавали питання про шанси. Про шанси, наприклад, у букмекерів, у букмекерів ми зараз за десяткою з одним процентом на перемогу, але це можна зрозуміти тим, що е, люди, які ставлять ставки, бо букмекери – це прості люди, які просто ставлять собі ставки гроші. Е, вони бояться ризикувати, ставити на щось ризиковане, на щось нове, на те, що Євробачення раніше не було. Ми, як Україна, кожного року посилаємо щось нове, що на Євробаченні ще не було, або якщо й було, то займали дуже низькі позиції. Але якщо це несе Україна, то ми займаємо гарні місця, тому що Україна показує, як це справді треба робити. І тому а, саме ось ці от, е, букмекери бояться ставити на нову музику завжди. Там дуже багато такого нового стилю музики внизу таблиці, хоча вона може опинитися легко в топ десять самого конкурсу. Зараз на перемогу е, мітить або Австрія, або Швеція. А, А серед єврофанів ми знаходимося на двадцятому місці. Але я не думаю, що ми будемо на двадцятому, хоча нам уже, в принципі, немає різниці, тому що ми в фіналі, ми зберегли свій титул єдиної країни на конкурсі, яка завжди проходить фінал. От є автофіналісти, які завжди виступають в фіналі, їм не потрібно проходити півфінали. От ми майже е, шоста країна у цьому великій п'ятірці, бо ми теж завжди в фіналі, і цього року ми також зберегли цей титул і, надіюся, збережемо і наступні роки.
Пане Андрію, давайте тепер поговоримо політику в цьому конкурсі, політику поза конкурсом. Чи можемо стверджувати, що Eurovision – це все ж таки трішки і політичний конкурс? І політика там все одно присутня, так? Ну, знову ж таки, деякі наші виграші, ми розуміємо, що це абсолютно політична така історія була, так? Наприклад, в дві тисячі п'ятому, якщо я не помиляюся, так, ми виграли Eurovision, але в четвертому.
Четвер.
Тому що там була, там були революції, там почалися зміни саме в політичній площині. Ну і е, декілька е, разів так, така історія була про те, що е, саме е, коли Україна так чи інакше потерпала від якихось проблем, саме політичним рішенням була перемога України. Що цьогоріч? Чи буде ось цей вплив саме політичний? Чи можемо ми по місцю України на Євробаченні, ну, скажімо так, говорити про те, яким чином Європа ставиться зараз до е, війни в Україні, яким є її ставлення зараз? Чи можемо про це судити?
Ну, дивіться, сама політика на конкурсі, це, знаєте, як Волан-де-Морт у світі Гаррі Поттера. Він є, про нього всі знають, але про нього не можна говорити. А всі знають, що ну, політика прямо впливає що на рішення глядачів, що на рішення журі, е, журі самих. Це саме можна навіть подивитися по графіку Греції та Кіпру, дружніх країн між собою, які давали кожного року півфіналах дванадцять балів одній одній. А, тобто, <laughs> все очевидно, що зараз, звісно, що Кіпр і а, Грецію розмістили в різних півфіналах, вже не виходить в них. А якщо повертаючись до самої України, то можна згадати, наприклад, вісімнадцятий рік, а коли нас представляв Меловін, і він зайняв останнє місце в фіналі по журі та сьоме місце по глядачам. А чому так сталося? Я нагадаю, сімнадцятий рік, ситуація, коли у нас в Києві було Євробачення, а до нас не пустили Юлю Самойлову, російську виконавицю, через те, що вона виступала в окупованому Криму. І на наступний рік вона все-таки поїхала на Євробачення, не пройшла фінал, а ми пройшли. І, можливо, звісно, було якесь таке рішення від самих, а, а, самих Є Б У, таке, щоб Україну от занизити по журі, щоб ну, не дати високі місця їм.
Це такі вже догадки, це не підтверджені факти, звісно, а серед єврофанства, ну, такі чутки дійсно ходять і про це говорять.
Ну, але ж дуже багато співпадінь. Ми ж розуміємо, що ну не без того це все одно.
Ну так, це дуже багато співпадінь.
Так.
Так, так. Так само у дві тисячі двадцять другому році підтримка Калуш Оркестра також відображала солідарність Європи, світу з Україною, підтримка України в цьому супротиві проти Росії. Тому політика, ну, дуже сильно грає роль у цім Євробаченні.
Скажіть, ми з вами поговорили саме про збори, які організовує гурт «Циферблат» міжнародні для допомоги Україні. А от тепер давайте поговоримо про вплив саме інформаційний на країни Європи, на країни Америки. Яким чином це відбувається, ось це розповсюдження інформації? І наскільки воно є, знаєте, серйозно сприйнятим у суспільстві європейському? Тому що одна справа поїхати просто а, взяти український флаг, а, український стяг, так, і а, зі сцени його розгорнути а, нашому новому гурту, так, а інша справа це, наприклад, якщо великий якийсь і могутній а, якийсь американський співак а, робить те ж саме, але резонансу там в сотні раз більше наразі, на жаль. Тож, яким резонансом буде саме виступи української команди, попри війни, саме яка підготувалася, підготувала класний номер, пройшла у фінал, попри такі складні обставини, які є в Україні? І наскільки серйозним і впливовим буде цей інформаційний вплив нашого гурту на суспільство європейське і американське? Прошу.
А, ну, дивіться, давайте для початку згадаємо приклад, а потім вже поговоримо про гурт. Приклад – це, наприклад, а, о, <laughs> у дві тисячі двадцять другому році а, гурт «Калуш» зі сцени викрикнули «Free Azov». А, і в пошуку Google а, ця надпис «Free Azov» збільшилась у мільйони разів. Всі почали дізнаватися, що це таке, донатити на допомогу Україні, і це дуже великі хвилю такої підтримки тоді, особливо у двадцять другому році, коли вся увага до України була прикута. А якщо брати цьогорічних представників, то ми в кожному інтерв'ю говоримо про війну, тому що, як вже казав, ми не мовчимо про це. Був цього року дуже такий а, дурнуватий трішки випадок зі сторони журналістів. Вони запитали, чи дає війна перевагу на конкурсі. Запитали наш гурт «Циферблат». Це прозвучало, ну, аж за... Це, це прозвучало абсолютно ніяк. Як таке можна було запитувати взагалі у наших представників України, чи дає війна якусь перевагу на конкурсі? Як про це взагалі можна було говорити? Ніхто не розумів, вони потім вибачилися, звісно, повидаляли все, але, ну, осадочок залишився.
А сам гурт цього року правила стали набагато жорсткіші. А, не можна навіть прапори а, і різних інших країн виносити, крім своєї, і Л Г Б Т плюс країн, та Л Г Б Т плюс не можна виносити також на і викрики не можна, бо е, будуть знов штрафи. Того року було все-таки м'якше, але до України все-таки е, Є Б У ставиться більш лояльніше, тому що розуміє, для чого ми їдемо на конкурс і чому ми одна з популярніших країн на конкурсі. Бо кожного року ми е, займаємо дуже високі місця і про нас говорять усі. Е, навіть якщо подивитися на е, інфографіку в YouTube переглядах на самі, на саме на номера України, на пісні України, то ми в топ п'ять кожного року по переглядах саме. Бо навіть зараз, якщо взяти наш виступ України в тому році,
А, скажіть, будь ласка, мене хтось чує, мене просто часу не так багато.
Так, так, продовжуйте, пане Андрію.
а, так, а якщо брати, наприклад, наш виступ, а, за, зараз на третьому місці по переглядам з першого півфіналу, а, обігнали навіть фаворитів цьогорічного Євробачення Швецію і, а, і представницю а, Іспанії, яка, ну, в Іспанії дуже багато а, фа-, фа-, фанатів Євробачення, і Україна перегнала по переглядам. І, звісно, це резонанс а, дає на всю Європу, на Америку, ту ж саму ми говоримо зараз. А, це не дає прям великий, мо-, мож-, можливо, але дивляться мільйони конкурс, мільйони його бачать, мільйони бачать наших представників, мільйони бачать, що ми продовжуємо жити, творити, і ми не зламні. І вони це бачать, вони підтримують це і будуть підтримувати надалі.
Що ж, дуже дякуємо вам за е, таку теплу розмову про підтримку нашого українського гурту «Циферблат». Я нагадаю, сімнадцятого травня пройде фінал Євробачення, і українці знову у фіналі Євробачення. Андрій Чоплак, власник медіа українського фан-ком'юніті про Євробачення в Україні «Єврофани», був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про те, чи привезе знову таки Україна Євробачення в Україну наступного року.
Дякую.
Дякуємо вам і до зустрічі.
Дякую вам. До зустрічі.
Впевнена, що до зустрічі. До побачення.